Через кишенькових злодіїв закрилася на кілька годин Ейфелева вежа. Під нею зібралися сотні невдоволених туристів. Персонал вежі страйкував через надмірну кількість злодюжок і вимагає, щоб поліція забезпечила надійнішу охорону та безпеку на поверхах башти. Обурив працівників поліцейський звіт, де сказано, що за перший квартал цього року кількість кишенькових крадіжок у Парижі зменшилася на чверть.
C'est des choses qui sont, euh, c'est un problème grandissant, on va dire.
Це проблема, яка зростає. На Ейфелевій вежі завжди відбувалися кишенькові крадіжки, але нині тут орудує організована банда.
Il y a toujours eu des pickpockets à la Tour Eiffel, mais là, on est vraiment en face euh, d'un réseau organisé. Euh, c'est pour ça qu'on en est venu, malheureusement, à nous compter un droit de retrait pour, euh,
Тому ми й вийшли на страйк. Ми хочемо, щоб тут постійно була поліція.
É, infelizmente, é, existem pessoas que fazem pequenos assaltos, roubam máquinas, carteiras, passaportes, e isso tira a liberdade dos turistas, isso reduz o movimento e traz um pouco de tranquilidade.
На жаль, тут є люди, які нападають на наших і крадуть, тому ми почуваємося не так впевнено. А зараз на додачу втратили можливість піднятися на цю прекрасну вежу. Тут потрібно поставити більше поліцейських, і тоді можна буде не хвилюватися про злодюжок.
Então, deveria ser um pouco mais policiado e organizado aqui, a, que esse é um grande momento.